Вночі по Харкову було завдано кілька ударів Б П Л А, зафіксовано влучання у двох районах міста, пошкоджено житловий будинок, а також об'єкти цивільної інфраструктури.
Центральна частина міста Харкова, сам, саме центральна частина, вулиця Сумська, прильот шахеда, який потрапив в проїжджу частину. На щастя, тут ніхто не постраждав, вибито вікна багатоповерхового житлового будинку. Крім цього, мережа транспортна теж постраждала, контактна мережа. Дуже важкий прильот у нас по житловому будинку теж в Київському районі міста Харкова. Взагалі було чотири шахеда, які влучили сьогодні тут по місту.
На місця влучань оперативно прибули всі профільні служби – медики, рятувальники, комунальники та слідчі. Кожен на своєму місці оперативно виконав свою роботу.
Два влучання в Київському районі, найсуттєвіші руйнування – це один з Б П Л А влучив в другий поверх дев'ятиповерхового житлового будинку. В тій квартирі, в яке відбулося влучання, на щастя, ніхто не мешкав, тому без серйозних жертв. Друге влучання в Київському районі біля закладу громадського харчування, це ресторан, там пошкоджена саме будівля цього ресторану. І третє влучання в Шевченківському районі, в дорогу однієї з центральних вулиць міста в середмісті, і внаслідок вибуху було пошкоджено десятки вікон, вибито шибки та вікна в семиповерховому житловому будинку. Попередньо для того, аби атакувати місто Харків, росіяни використали Б П Л А під назвою «Герань». Вже відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
У Київському районі через влучання у будинок сталася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Також було проведено евакуацію місцевих із будинку. Там же на місці медики надали допомогу постраждалим.
Влучання було у квартиру на другому поверсі житлової дев'ятиповерхівки. До місця подій відразу прибули підрозділи Д С Н С, загалом п'ять відділень. Безпосередньо співробітниками Д С Н С спільно з працівниками Нацполіції, медиками та волонтерами було врятовано п'ять осіб. За попередніми даними, дві особи постраждали. Це гостра реакція на стрес. Е, За годину пожежу було е, локалізовано на площі п'ятдесят квадратних метрів в межах квартири на другому поверсі.
У пошкодженому будинку постраждали комунікації. Він тимчасово відключений від комунальних послуг. Комунальники ліквідовують наслідки ворожого удару.
Чому сюди? Тупо, ну як, ну ви не бачите, тупо тероризувати мирних мешканців. Вот, а що? Чому сюди? Тут нема ніяких, я тут живу, тут нема ніяких воєнних об'єктів, рядом школа, ззаді поліклініка десята, яка не, яке все не працює. Нігде нікого, ні одного тут нема. Ну, чисто терор мирного населення. Чистий терор мирного населення. Людей в цьому будинку, ну, багатенько, до чоловік може до п'ятдесяти, п'ятдесят, сімдесят чоловік живе. Не всі Ну, хто повернулись, багато жили. Квартира, в яку влучило, ніхто не живе. Давно на, на початку війни уїхали, нікого там нема на початку війни. Квартира була пуста, те, що повезло, що квартира була пуста.
Марія Соловйова, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.